Всім доброго дня! Сьогодні у нас знову коротеньке відео з приводу налаштувань конфігурації OpenVPN на пристроях Ruijie. В принципі, немає нічого складного. Для цього нам потрібно буде попередньо встановити програмне забезпечення OpenVPN. Посилання на скачування я залишу в описі до відео. Посилання буде від самих Ruijie, тому все окей, можете не переживати за це. Так як в нас воно вже скачано та встановлено, цю процедуру ми пропустимо, тим більше вона дуже коротенька і справиться кожен з вас. Для того, щоб налаштувати, ми відразу перейдемо на сторіночку eWeb. Ви можете потрапити, створивши тунель, як я зараз, або можете безпосередньо зайти по IP-адресі вашого маршрутизатора або іншого пристрою в мережі. Що ж, ми потрапили на сторіночку eWeb, переходимо в більше вкладочку, тут шукаємо вкладку VPN, OpenVPN, саме нас цікавить. І так як в нас тут вже все ввімкнуто і налаштовано, ми видалимо конфігурацію, видалимо все, що там можливо бути. Нас цікавить тип серверу. Будемо входити по обліковому запису, обираємо протокол, за яким створимо. У нас це буде UDP. Адреса сервера. Це буде у нас виступати наша IP-адреса нашого WAN. Порт можемо прописати будь-який, нас влаштовує за замовчуванням. Також обираємо, який тип нас цікавить. У нас це буде інтернет і домашня мережа. Тут можемо також додатковий режим шифрування вимкнути, дозволити стискання даних дозволимо, тип шифрування буде стояти за замовчуванням. Можемо прописати DNS, вісьмірки або, наприклад, одиниці також може бути. Може бути альтернативний ось такий. В принципі, тут все залежить від вашого бажання. Після того, як налаштували, зберігаємо конфігурацію і експортуємо файл. Супер. Бачимо, що він у нас готовий.
І нам потрібно створити користувача, за яким ми будемо входити. Тут прописуємо ім'я будь-яке, яке подобається саме вам, і тут прописуємо пароль. Супер, створилось. Тут ми можемо побачити ім'я користувача, наш пароль, статус. І можемо перейти до імпорту конфігурації. Після того, як встановили програмне забезпечення OpenVPN, у нас з'являється ось такий значок знизу в боковому меню. Тут нас цікавить вкладочка Import File. Знаходимо наш файл, який нам потрібен. Імпорт завершено, супер. І з'єднати. Тут нас просить ім'я користувача і пароль, який ми створили. Щоб не повторювати кожен раз цю процедуру, ви можете просто запам'ятати користувача, або якщо плануєте змінювати, будь ласка, також є можливість така. Супер! Як ми бачимо, у нас все підключено. Бачимо статус Connected і вже все працює. Як я казав в самому початку відео, що воно буде коротким, нічого складного тут немає. Якщо виникнуть якісь питання, ви можете запитати у нас в коментарях. Тому всім дякую за перегляд і до побачення.